Знаєте, що мене найбільш дивує, я не знаю, викликає непорозуміння, можливо, навіть відчай, це ви можете це назвати, як вважаєте за потрібним. Це лідер Китаю Сі Цзіньпін. Він схвалив позицію Путіна і щодо війни проти України, і заявив, що підтримує Росію, і назвав Путіна союзником в побудові нового світового порядку. І разом з очільником Кремля він зазначив, що конфлікт в Україні може бути врегульований лише шляхом усунення його першопричини. Ну, а я нагадаю, за російською пропагандою перша причина – це що? Це загроза розширення НАТО, дискримінація російськомовних, а також утиски російської мови і культури в Україні. Сі Цзіньпін також заявив, що Росія і Китай повинні бути справжніми сталевими лідерами, загартованими в сотнях випробувань. І обоє пообіцяли посилити координацію у всіх сферах, і зокрема військовий, і протидіяти курсу Вашингтона на подвійне стримування Китаю та Росії.